Зима у Трускавці прийшла несподівано. Я вже бачив, кілька автомобільчиків загрузли. Навіть загруз той автомобіль, який мав посипати снігом, щоб не загрузли інші автомобілі, уявіть собі. Буває і таке. Я думаю, що таке тільки в анекдотах буває. 14:30. Акуратно по слизьких сходах, бо тут сходи теж ще взагалі не підсипані. Так, взагалі, та взагалі ще ніде не підсипано. Не то, що сходи не підсипані. Дуже і дуже слизько в Трускавці. Тому обережно, маленькими кроками прогуляємось у напрямку до бювету. Тут місцями слизько, а місцями величезні калюжі, мокро, коли воно все тане. Ай, майстерня шоколаду. Гарно, гарно. В той бік все гарно снігом засипано. От така погода, всі хочуть, щоб була на Різдво, на Новий рік. Ну, але така погода не буде. Ні на Різдво, ні на Новий рік. Це вже перевірено роками. Тому <coughs> хочете таку погоду, приїжджайте зараз, будете мати таку погоду. Хочете Різдво і Новий рік, приїжджайте тоді, коли вони будуть, будете мати Різдво і Новий рік. Тож, щодо <laughs> погоди в Трускавці, це як в тому анекдоті, що хочете мати розумну, гарну і багату дружину, треба буде одружитися 3 рази. Так і тут. Приїжджати треба буде мінімум 3 рази. Щоб виконали всі ваші побажання і щодо погоди, і щодо календаря, і щодо всього решти. Та, така погода, що не тільки я відео знімаю. Всі хочуть показати, який гарний Трускавець, коли йде сніжок. Грудень, зима. Ще раз, ще раз. Не втомлююсь нагадувати. У нас на каналі дуже багато інформації про сам Трускавець, про житло в Трускавці, про ціни в Трускавці, про розваги в Трускавці. Заходьте на наш канал, знаходьте цю інформацію, переглядайте. Беріть ту користь, яку вам треба. Ще раз і ще раз нагадую. Наш канал — це чи не єдина річ, яка ще в Трускавці залишилась безкоштовною. Ну ні, ще повітря безкоштовне, але це теж, я думаю, ненадовго. Коли воду мали робити платною, всім теж було смішно, як вони воду платною зроблять? То ж вода. Це ж надра, та? Ага. Повітря — це теж надра.
Підемо до бювету. Ну, а що робити? Поки бювет працює, треба йти до бювету. Це не чистили сніг. Це автомобілі їздили. Наробили такої каші під ногами. О, стало і тут слизько. Бачите, жінки йдуть акуратно. Кому цікаво побачити <coughs> більше снігу, ніж сьогодні на відео. Відкривайте будь-яке відео зима 21-го року. Там буде стільки снігу, що ого-го, мені самому недавно трапилося. Біля Карпат навіть. Там стільки снігу лежить. І важко повірити, що стільки випадало. От центр. Я би сказав, що в центрі нікого нема, але я так не скажу, бо зі мною будуть сперечатися, сказати, що дивись, вон там десь з вікна якась людина виглядає з поліклініки, а така, що нікого нема. Тому ми не будемо казати. Будемо казати, що трошки, трошки небагато людей є, але небагато. Та, я теж кажу, бачите, без ялинки тут набагато затишніше, комфортніше, площа вільна, можна машиною заїхати, можна машини припаркувати. То постав ялинку, машина не проїде, не запаркується, вантажівка не проїде. А, і тут клумби на цей бік. Ж не подивились? А них давайте заглянемо. Кілька секунд, як гарно. Клумби засиплені сніжком. Краса, краса. Реально зимова казка.
<clears throat> Зимова казка в найширшому розумінні цього слова. Такої погоди у Трускавці не було з квітня. <laughs> Так, в квітні була така сама, просто в квітні люди не дуже раділи цій погоді. Я пам'ятаю, як в квітні випав сніг, як то все було. <clears throat> В грудні сніг більше радості приносить. Альтаночка. Альтаночку теж трошки перетрусило снігом. Сосни, ялини снігом притрусило. Все засніжено. О, пара буде фотографуватися. О, не будемо їм заважати. Будемо собі своє дивитися. Підемо, мабуть, зараз лівіше. Ми тут проходили прямо. Попередній раз йшли. Тут підемо трошки лівіше. А, і в тобі гарно. Ну це, хто знає толк в красі, хто вміє дивитись і захоплюватися. Кому для краси треба щось інакше, ну то вибачте. У нас канал про красу, про прекрасне. Про красу в широкому розумінні цього слова. Недавно поліція провела фотовиставку. Називається «Жіноча краса без форми». Мені дуже сподобалась назва. <laughs> І що? Хіба ще в якомусь місті? Як де сніг так само гарно, як в Трускавці, та ні. Так більше ніде не є гарно. А, бювет ще відчинений. Бювет ще працює.
Шанувальники гусака біля нього фотографуються. Я вже казав гусаку: гусак, та тобі за життя вже стільки пам'ятників в Трускавці поставили. Він все сміється. А що, ще кілька кроків до сходів зробимо в парк. Ще навіть сходами кілька кроків зробимо. Та вони теж слизькі, але зробимо кілька кроків. Щоб ви бачили, що в парку теж краса. В парку теж дуже гарно.